Розповімо всю правду про НЛО, просто та доступно, щоб до кожного дійшло. Недавно на каналі новин показали, як ютубери-пранкери у Пакистані вирішили в парку людей полякати, для каналу на Ютубі фейки познімати. Заради розіграшу один пранкер-ютубер з простирадлом на голові зображав чудо-юдо, лякав людей, а його друзі знімали. Але раптом вони всі круто попали.
З родиною повз проходив чоловік і застрелив це чудо, бо жарт не зрозумів. Чоловік подумав, що бачить НЛО, а це для Ютуба знімали кіно. Граючи привида, актор на місці вбитий. Пранкери за підозрою затримані у підбурюванні на вбивство друга, а вони хотіли популярність на Ютубі.
Скажемо відверто, мовою простою, НЛО – це шахрайство, НЛО – це ніщо, НЛО – це прояв людських технологій, людських досягнень та загалом НЛО – це програми урядові, бісовські таємниці, окультні та військові. Завжди створювались теорії та містика, щоб відволікти людей від Божої істини.
Щоб залучити вас до всесвітньої брехні, вони вигадують різні казки. Служителі диявола через технології нав'язують землянам, що НЛО – це боги, але в нас є відповідь дуже проста. Чому ж НЛО – це все ж таки брехня?
Тому що цією НЛО-містерією нас намагаються сфокусувати на матерії. Адже коли являються НЛО та інопланетяни, люди бачать що? Об'єкти матеріальні. НЛО – це шахрайство з простої причини. Матерію не порівняти з духовним світом. Ніяке НЛО та людські досягнення з Божим виміром не йдуть у порівняння.
Миски або тарілки літаючі – це матерія та байдуже, до яких висот людство стрибає, як це залізо світиться або літає. Людина розвивається, так, безумовно, але Бог все одно залишається Богом. Бог створив світ своїм словом, все рухається та існує лише Богом.
Цю матерію на дотик ми відчуваємо, у реальному часі її споглядаємо. Це лише частина Божого створіння, видимий матеріальний вимір. Поруч є світ, в якому немає часу. Це світ нескінченний, це Боже царство. Світ духовний, вимір інший, невидимий світ, нетлінний та вічний.
Не матерія первинна, а духовне. Матерія тримається Божим Словом. І мета людей, одержимих дияволом, відволікти вас від духовного світу реального. Вас фокусують лише на плоті. Але як це НЛО вам допоможе, коли прийде смерть і в одну мить ваша душа перейде в інший світ? Тоді почне тіло ваше тліти. Це доля для всього матеріального світу.
І коли ваша душа забрана з тіла, до НЛО технологій вам не буде діла. Під час розтину тіла не видно душі, та тільки дурень скаже, що не існує її. Ми кожну мить відчуваємо свою душу, як вона мучиться, страждає, радіє, емоціями душить. Ти визначись, що для тебе більш реальне, твоя душа або тарілка ця віртуальна. В свою душу чи в НЛО віриш ти? Твоя душа вічна та перейде в інший світ. НЛО програми створюються людьми, щоб від найголовнішого вас відволікти.
Янголи поруч, посеред нас Бог, і ти не можеш торкнутися чи побачити Його. Духовний світ реальний, душа, янголи та Бог, а матерія вся тліє і перетворюється на лайно. Невидиме вічне, тимчасове минає, а нескінченний світ завжди перебуває. Куди ти віддаси життя своє? У пастці ти, якщо на видиме. Ця матерія прагне тиснути на тебе, а тобі лише скинути гріх цей треба.
Хай проблеми не закриють важливе, вічний Божий духовний вимір, двері до благословення відкриє покаяння, це вихід в світі проклятому, матеріальному. Покайтеся сьогодні та наблизьтесь до Бога, покайтеся зараз, і Бог наблизиться до вас. Покайтеся і миттєво приймете силу Духа, покайтеся, і вам буде НЛО байдуже.
Шукайте, люди, Бога, і відчувайте Його, Він близько до кожного, недалеко. Шукайте, люди, Бога, і відчувайте Його, Він близько до кожного, недалеко.